За 5 місяців дії нового кримінально-процесуального кодексу юристи, представники громадських організацій та владних установ уже відзначають позитиви. Наприклад, нові положення значно посилили контроль за процесуальними діями слідчого. Завдяки встановленню чітких термінів проведення досудового розслідування стало неможливим тримати людину під вартою іноді впродовж кількох років, як це було раніше, чекаючи на розгляд справи судом. Перерахувати усі плюси юристи поки що не беруться. Кажуть, ще потрібен час.
Зараз, з точки зору захисту прав людини за присутності адвоката в процесі, стало більше можливості впливати на той процес, який виходить, і ми вже наближаємося до тої, мабуть, ситуації, коли адвокат, ну, наприклад, як в західних країнах, де ми всі дивимося на ці країни, коли адвокат впливає і не менше, і з точки зору людини, не менше на процес, а може ще й більше, аніж прокурор, аніж суддя, слідчий, щоб все-таки був, якщо він є, справедливий вирок, чи людина була звільнена геть від кримінальної відповідальності.
Із втіленням нових положень на практиці поділилися, власне, ті, хто щодня працює із цим законом. Розповідають, що навантаження збільшилося через змінену процедуру досудового слідства.
Провадження розпочинається з моменту внесення інформації про скоєння правопорушення в єдиний реєстр досудового розслідування. От, і в подальшому сам інститут порушення кримінальної справи взагалі відпав. А процедура та ж сама.
Серед нововведень – безплатна вторинна правова допомога. Її надають адвокати спеціалізованих центрів.
Любий, хто притягується до відповідальності без виключення, це не тільки означає, що це до кримінальної відповідальності, це може бути адміністративна відповідальність, має право на отримання безоплатної правової допомоги від центру. От, і це є гарантом того, що він в повній мірі реалізує свої права.
Аби українці вчасно отримували інформацію про зміни та нове у діях правоохоронних органів, в Київській області створили громадську раду. Інформаційну роботу постійно проводять серед молоді, адже, кажуть юристи, неповнолітні українці і досі переступають межу закону.
Це незайнятість молоді, причини це немає трудовлаштування молоді, причини це наркоманія, причини це алкоголізм, причини це ті порочні явища моральні і причини порочні явища духовні. І тому це повинно стати не тільки рівнем громадських організацій, це повинно стати державною політикою.
Юлія Усик, Іван Мотриченко, служба інформації за київським часом.